Природа садхани така, що доки ви не станете достатньо свідомими, щоб не потребувати її підтримки, вона має вибудовуватись. Садхана – це не так, що ви зробили її сьогодні, завтра не зробили, а післязавтра зробили. А потім підрахували всі дні і сказали: «Я вже 40 днів робив». У вас вийшло 40 днів за 3 місяці? Так це не працює. День за днем вона має нарощуватися. Якщо ви їсте один день, а наступного дня не їсте, а через 3 дні знову їсте, це вас не нагодує. Тільки якщо ви їсте щодня, це живить вас. Тож це так само. Тому дуже важливо, якщо ви хочете самостійно обирати природу своєї долі в цьому житті. Доля – це не про те, яку ви отримали роботу і скільки грошей заробили. Ні. Доля означає, що ви обираєте природу свого досвіду. Якщо ви робите це, то те, як настає смерть і що є за її межами, все стає доступним для вашого розуміння.